Так, всім доброго дня. Хочу показати сьогодні вам свою систему забезпечення безперебійної енергії. Так, що воно складається? Складається з інвертора на 2 кВт, акумулятор на 50 Ах, 24 вольта літій-іонний, в корпус зроблений з фанери. Можете там тапками кидати, але ну, поки що так. Далі буде зроблений з металу, так як має бути, і все. Ну, зарядка звичайна, там блок живлення для світлодіодних стрічок, там з регульованою напругою, регульований струм. Виставив напругу 29,3 вольта. Точніше 29,4, він так от 29,3 показує цей вольтметр виносний. Струм приблизно 15 ампер для того, щоб акумулятори заряджалися не надто швидко, щоб не перегрівалися і зберегти їхній ресурс. Така швидкість зарядки мене повністю влаштовує, через те, що там, якщо на світло на 4 години з'являється, то його повністю достатньо для того, щоб зарядити акумулятор від 0 до 100%. Хоча наперед скажу, там до 0 ніколи він не розряджається, зазвичай там навіть до половини не встигає розрядитись. Тому, в принципі, можна струм навіть ще знизити, але залишимо таким, через те, що може бути така ситуація, що світло будуть вмикати менше, ніж на 4 години, тому хай йде така швидкість зарядки. Так, кілька слів по акумулятору. Акумулятор у нас на 24 вольта, саме 7S, 7 секцій послідовно з'єднаних, не 6, а 7. Через те, що якщо використовувати 6 секцій, 6S, то інвертор буде вимикатись вже при 20 вольтах, а це ну, не до використання акумулятора. Тобто там в нього буде 3,3, здається, вольта на одній секції. І це ще там досить немало енергії, в ньому запас є. Тому щоб використовувати повністю, було прийнято рішення зробити акумулятор на 7 секцій з максимальною напругою 29,4 вольта, мінімальна, ну, 20 вольт, через те, що інвертор саме при 20 вольтах відключається. Він там при 21 починає сигнал подавати і безперервно, і при 20 відключається повністю. Тому так. Так, вся система вводиться в мережу, ну, в резерв за допомогою саморобного АВР, так, який має свою затримку, і протягом 8 секунд він запускає інвертор і підключає його до мережі. Зараз покажемо.
Так, ми перейшли до щитка, в якому у нас є саме той АВР, який щойно згадав. Все, нагадую, саморобне, але, ну, досить працює адекватно, надійно. Вся оця частина це є, стосується інвертора, вона вмикає, затримка і так далі. Почнемо від початку. Перше, це реле, яке дає команду на запуск інвертору. Крім того, воно дає команду на відлік 8 секунд. Далі, друге, це реле, яке переключає з мережі на інвертор. Так, воно переключає, спрацьовує миттєво. Це нам не підходить. Через те ми зробили додатково, поставили затримку, реле затримки. Воно знаходиться в реле напруги, так, таке ж саме. Але, ну, реле там згоріло було, просто використав корпус, він хорошо на дінрейку вбудовується. В ньому є таймер на 8 секунд, в ньому є реле на 40 ампер, яке от саме подає нагрузку на інвертор. Далі це в нас на генератор, от, резерву ручний перемикач. Для того, щоб десь колись використовувати можна було генератор, не ходивши з цією там вилкою смерті, там, чи як вона називається, ну, хоч з двох кінців вилки, то якби трошки не зовсім правильно. У нас воно все зроблено по-людськи, щоб воно можна було включити безпечно і нічого нікому не спалити. Так, по розподілу енергії. Так, у нас поки є з мережі електропостачання, у нас повністю вся група розподілу заживлюється від мережі. Як тільки зникає мережа, в нас частина до сюди, все, оця вся відключається і працює тільки оцих 5 автоматів. І так, це освітлення будинку, освітлення зовнішнє все на вулиці, освітлення майстерні, кухня, там освітлення і розетка, і насос резервний. Все остальне все відмикається. Там це взагалі там бойлер, стиралка, якби то трошки нелогічно гріти воду з допомогою акумулятора і інвертора. Це всім зрозуміло. Тому от тільки саме основне живиться. При потребі є виведена окрема розетка, і холодильники включаються, типу, в мережу від акумулятора, від інвертора. Щоб можна було, якщо довгий період немає світла, холодильники підтримувати в замороженому стані. Так, зараз я покажу, як у нас спрацьовує АВР. Нагадую, 8 секунд буде затримка. Зараз постараюся так, щоб було видно, як я його вимикаю, і було видно лампу, так, яка саме включена. Так, вимикаємо.
Чуємо зразу звуковий сигнал від інвертора, чуємо, вентилятор запрацював. І рахується тих 8 секунд. От, все, у нас з'явилося світло. Тобто це вже не від мережі. Бачимо, що все від мережі все погасло. Це у нас від інвертора. Зараз постачання йде. Йдемо, покажемо. Так, що ми бачимо? Інвертор увімкнений. Споживання 24 Вт, 23, 24, там в залежності там від напруги видно. І напруга на акумуляторі 29,2 вольта. Працює отак собі тихенько, без всяких шумів. Десь там колись він вімкнеться, там раз в півгодини на кілька хвилин продує, охолодиться і далі собі працює спокійно. В принципі, не заважає. Так, навпаки, з інвертора на мережу переключається перехід, є такий непомітний, так, на там тих самих 20 мілісекунд, якщо не помиляюся, тут навіть світло не моргає. Це зумовлено тим, що мережа вже є стабільна, і інвертор, відповідно, ще працює стабільно, так, його ще не вимкнули. Через те так швидко. А виходить, коли перемикаємося з мережі на інвертор, то мережа вже зникла, а інвертор на запуску їм потрібно там кілька секунд, там плавний пуск, поки набереться напруга до 220 і так далі. Ми навантаження до тої пори не подаємо, подаємо навантаження тільки після того, як напруга буде 220 стабільно. Через те маємо затримку 8 секунд. Але це, в принципі, ні на що не впливає. На холодильник буде встановлене додатково реле затримки, яке буде вмикати його там через 5 хвилин після ввімкнення інвертора. В принципі, для нього це аж ніяк нічого там погано немає, що він там 5 хвилин побуде без енергії. Зате не буде той компресор клинити. Так, зараз покажу, як переключаємося з інвертора на мережу. Знову ж таки показую лампу, показую автомат. Так, вмикаємо. Йде перевірка мережі. Далі відлік 5 секунд. Тут усе відпрацювало так, що навіть непомітно. І на зараз вже йде постачання енергії з мережі. Бачимо там навантаження 200 Вт. Це, мабуть, холодильники вімкнулися, два штуки. Ну і ото освітлення. Це, в принципі, невелике навантаження. От така у нас система. Так, забезпечується приблизно до 12 годин. В залежності від використання. Там, якщо не використовувати холодильники, то півтора доби можна сидіти без світла на енергії інвертора. Там освітлення, інтернет, всі такі мелочі, то до півтора доби. Якщо використовувати холодильники, які більш-менш такими потужними споживачами, Ну, відносно потужними, так, для інвертора, то нам 12 годин, в принципі, можемо бути автономними. Відключення до 12 годин дуже рідко бувають, тому, в принципі, нормально. В майбутньому є бажання збільшити ємність акумулятора, там хоча б до 100 Ах, але це якби додаткові кошти і поки що маємо те, що маємо. Надалі будемо працювати. Так, по інвертору кілька слів. 2 кВт, так, ви бачили, на ньому написано. І саме той випадок, коли те, що на ньому написано, то те він і дійсно видає, не оті китайські різнокольорові. Ну, да, це також китайський, але вже більш-менш якісний. Не оте, що там пише там 5 кВт, а по факту більше кіловата він не може видати. Цей справді видає 2 кВт без проблем, довготривало і, ну, працює без всяких нарікань. Крім того, він може витримувати перенавантаження до 150%, тобто це аж до 3 кВт протягом, по-моєму, 10 секунд. Після того йде в захист. Ну, в принципі, таких навантажень ніхто на нього не дає, бо, ну, немає потреби. Та найбільше це мікрохвильовка, це, грубо кажучи, кіловат, і пилосос, бо там один раз включали, так чисто для проби, попилососили будинок, це 1,5 кВт. Пробував один раз, чисто попробувати навантажити його до максимального, там вмикав мікрохвильовку, вмикав тостерниця, ну і так далі. Коротше, набрав навантаження 2,1 кВт, здається. І він працював, в принципі, стабільно, без вентилятори тільки шуміли безперервно. А так, все стабільно, все чудово. До 3 кВт оці там короткочасні не пробував, але це такий швидше пускове навантаження, там, яке на кілька секунд. Не думаю, що буде доречно його ганяти постійно при навантаженні 3 кВт, хоча, в принципі, він 10 секунд і він піде в захист, він не дасть. Тобто такий є захист від дурака. Щоб хтось там не подумав, що можна 3 кВт пікова, значить можна 3 кВт його грузити надовго. То ні в якому разі. Так, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло або що цікаво, можете писати в коментарях. Дурниць прошу не писати, я просто не буду відповідати, та й все. Так, всім до побачення.